Всім привіт! Сьогодні на огляді новинка від Espiro, автокрісло Espiro Theta. Дане крісло відноситься до групи два три, тобто можна його використовувати віком від чотирьох років до дванадцяти років або з ростом від ста сантиметрів до ста п'ятдесяти сантиметрів. Крісло відповідає останньому стандарту iSize R сто двадцять дев'ять. Має в комплекті жовті направляючі, актуальні для тих автомобілів, у яких ISOFIX петлі глибоко заховані, будуть покращувати встановлення і зняття автокрісла в автомобілі. Також підстаканечок, такий бонус іде в комплекті, можна кріпити або з правої сторони, або з лівої сторони. Також є інструкція і ще ось така наліпочка на автомобіль, що ваша дитина знаходиться в автомобілі. Автокрісло має приємну на дотик оббивочку, вона знімається по периметру, можна прати в ручному режимі при тридцяти градусах. Підголовник регулюється, позаду є клавіша, декілька положень, максимально високе, максимально низьке положення. Також в автокріслі регулюється бічний захист. Позаду у нас є дві клавіші, натискаємо і розширяємо бічний захист. Знизу автокрісла є дві клавіші. Одна клавіша нам дозволяє дістати ISOFIX і зафіксувати в автомобілі. Коли ми зафіксували, отримуємо зелений індикатор по бокам. Також можна придавити, натискаючи цю клавішу крісла. Інша ж клавіша дозволяє трішечки регулювати хід крісла. Спинка трішечки може тоді відкинутися назад, і дитинка буде себе комфортніше почувати на далекій відстані. Щоб зняти з ізофіксу автокрісла, нам потрібно натиснути з боку клавішу і додаткову клавішу, де зелений індикатор. Зробити це з обох сторін. Дитина в автокріслі фіксується за допомогою трьохточкового штатного автомобільного ременя. Для цього нам потрібно трішечки підняти підголівник, провести ремінь сюди, провести в направляючий підголовник, ось так, і зафіксувати в замок. Відрегулювати підголовник таким чином, щоб ремінь проходив через груди, а не через шию. Внутрішні розміри автокрісла. Глибина сидіння тридцять шість сантиметрів, ширина сидіння орієнтовно тридцять чотири — тридцять п'ять сантиметрів, ширина спинки тридцять п'ять сантиметрів, а якщо ми максимально розсунемо бічний захист, отримаємо ширину сорок три сантиметри. А якщо в вашому автомобілі відсутній ISOFIX, автокрісло можна фіксувати за допомогою тричкового, тричкового в автомобілі за допомогою трьохточкового ременя автомобільного разом із дитинкою. Поставили крісло просто, посадили дитинку і пристебнули разом із дитиною трьохточковим ременем. Це передбачає інструкція. Так, трішечки може ходити, але під вагою дитини і в нештатній ситуації різко загальмували, або там, не дай Бог, Д Т П, е, крісло дитини буде тримати трьохточковий ремінь. Крісло не сильно рекомендується встановлювати на передньому сидінні біля водія, тому що там знаходиться фронтальна подушка безпеки. А якщо все, все ж таки бажаєте там встановити, то відсувайте сидіння автомобіля разом з кріслом максимально назад. Якщо вам сподобався огляд, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо є додаткові питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Дякую за увагу, бувайте!